Впродовж минулої доби на Куп'янському напрямку фронту відбулось п'ятнадцять боєзіткнень. Тривали вони біля Кучерівки, Зеленого Гаю, Лозової та інших населених пунктів. А в межах Харківського відтинку бої велись неподалік Вовчанська і Глибокого, йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Більш детально ситуацію там обговорюємо далі. Начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України Олександр Даниленко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Отож, передусім, як минула доба в зоні вашої відповідальності, як себе там вели росіяни?
Ну, в зоні відповідальності прикордонної бригади «Гарт» ми на Вовчанському напрямку ми виконуємо у складі Сил оборони України, виконуємо бойові завдання. Минула доба, ну, схожа на інші доби попередні. Е, в самому Вовчанську тривали штурми, як ви вже сказали, да? А так ідуть обстріли. Ми обстрілюємо позиції ворога, вони обстрілюють наші позиції ворога, вони обстрілюють наші позиції. Міномети, дрони працюють, артилерія, ворожа авіація працює зі всього наявного озброєння. Є, фіксуються випадки, коли Д Р Г намагаються заходити на нашу територію, але наші хлопці все вчасно попереджають і контролюємо ситуацію.
Пане Олександре, і про специфіку бойових дій. От саме в радіусі бойових дій чи залишається, залишається ще цивільне населення, як це е, ускладнює роботу наших військових?
Ну, в самому Вовчанську, якщо і є ще цивільне населення, то це лічені люди, буквально лічені люди, тому що там, особливо зараз, коли вже мінусова температура, там зараз ну, немає що робити, там не можна вижити. Там е, немає, ну, вода тільки в криницях, світла, світла немає, опалення немає, магазинів, звісно, також немає, харчів, харчуватися немає де, тому люди вже залишили. Люди залишили свої домівки, там і цілих хоч, хоч хат, цілілих будинків немає, тому що там немає що робити. Там. Якщо і живуть, то це, можливо, пенсіонери якісь, які ще на щось сподіваються, але бо там накупили, там, не знаю, на консервацію, умовно кажучи, там щось не виходять з хати, тому що ну, там це, скажімо так, мертве місце. Місто, на жаль, розруйноване.
Пане, Пане Олександре, чи впливає мінусова температура на бойові дії? Наскільки це ускладнює роботу наших військових, зокрема?
Ну, це ускладнює роботу і наших військових, і ворога, тому що коли мінусова температура, дрони, які дуже активні на нашому напрямку, у них менше вистачає батареї. Вони на холоді швидше сідають батареї. Це треба враховувати. Також, коли мінусова температура, в тепловізори краще видно, набагато краще видно, ніж влітку, техніку, людське тіло випромінює тепло, і це дуже помітно. І це все треба враховувати при виконанні бойових завдань.
Ну і сніг, якщо сніг, сніг припорошить десь, або випаде сніг, то відразу помітні сліди тієї ж техніки.
Як ворог вже...
Якщо люди ходили, то видно також сліди. І значно вже стає краще виявляти місця зосередження особового складу і техніки.
Пане Олександре, як ворог станом на сьогодні розглядає загалом цей населений пункт, тому що ми чули неодноразово в ефірі від військових, що коли немає ніяких тактичних успіхів, ворог просто під нуль зачищає конкретну територію. Для чого вони це роблять, як це можна сприймати з тактичної точки зору?
Ну, я вам хочу сказати, що зосередження особового складу і техніки ворога на напрямку достатнє для того, щоб спробувати ще раз, як це було десятого травня минулого цього року, здійснити прорив на напрямку. Він їм дуже потрібний, цей, цей прорив. Вони хочуть ближче підійти до Харкова, щоб Харків було зручніше обстрілювати, а місто і так достається. Їм і потрібен Вовчанськ для того, щоб е- пробити собі дорогу на Куп'янськ. І там скрутне становище поставити наших військовослужбовців, які там на Куп'янському напрямку виконують свої бойові завдання. Оточити Куп'янськ, виходить, вони зайдуть з тилу. І тому контролювати ситуацію треба, треба в будь-який момент готов, бути готовим до того, що ворог тут вдасться до якихось дій, що ми, власне, і робимо.
Пане Олександре, чи фіксується зараз на кордонах накопичення військових російських і їхньої техніки? Що видно?
Ну, я скажу так, що кількість особового складу і техніки, вона не змінюється. Вона постійно міняється в плані, що одні замінюють інші, але це через втрати, які несе ворог на напрямку. А так я сказати, що тут от прямо зараз от туди зганяє ворог своїх солдатиків і танчики, ну такого немає масового характеру.
Пане Олександре, і вже так на сам кінець, як зараз відбувається, наскільки активно рекрутинг до вашої бригади, яких саме людей для яких військових спеціальностей зараз потребують ваші побратими?
Ну, рекрутинг ведеться активно. Наша бригада «Гарт» віднедавна отримала право напряму без Т Ц К та С П призивати на службу охочих захищати батьківщину. До цього, для цього достатньо, я вам зараз назву три телефонних номера, потім, хто не встигне записати, зможе їх переглянути на Ютубі вашої трансляції. нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, нуль шістдесят сім триста один нуль вісім дев'яносто і нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят три шістдесят вісім шістдесят чотири. Ці телефони періодично також ми публікуємо на наших сторінках в соціальних мережах.
Професії, які потрібні, багато професій потрібно, водії потрібні, медики потрібні, айтівці потрібні, дронщики потрібно. В принципі, людина, от чим ця схема без Т Ц К та С П напряму, людина сама може, коли дзвонить за цими телефонами, вона зможе знати не тільки процедуру, як призватися, а може обрати собі професію, яка їй ближче до душі, те, чим людина займалася в цивільному житті, щоб потім продовжити цим самим, але займатися вже е, в нашому підрозділі, в нашій прикордонній бригаді «Гарт» і приносити, наближати перемогу. Так що дзвоніть туди, телефонуйте.
Пане Олександре, дякую. Дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України, був із нами на прямому зв'язку.